Виконуємо номер чотириста дванадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка чотирнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Як, використовуючи шаблон кута, градусна міра якого десять градусів, побудувати перпендикулярні прямі? Приступаємо до виконання. Дві прямі називають перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Градусна міра прямого кута дев'яносто градусів. Отже, щоб побудувати кут, градусна міра якого дев'яносто градусів, потрібно десять разів, дев'ять разів відкласти кут, градусна міра якого десять градусів. Відкладаємо десять градусів за шаблоном дев'ять разів. Номер чотириста дванадцять із підручника Геометрія сім та номер тридцять один крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.